Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Михайло Макарук. Він є військовослужбовцем, речником міжнародної розвідувальної спільноти «InformNapalm», також членом Ради волонтерів, волонтерів при Міністерстві оборони. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, радий вас чути.
Навзаєм. От саме хотів поговорити з вами, знаєте, про що? Про те, яким чином змінився статус у цієї так званої приватної військової компанії «Вагнер» за рік. Ну, от якщо говорити так, от брати дев'яте травня минулого року, двадцять другого, коли, мені здається, Пригожин ходив, бігав по кабінетах в Кремлі і кричав, а що ж нас не беруть. І от зараз, дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року, де е, Пригожин, ну, по-перше, легалізувався, так, все підтвердив, так, от дійсно, знаєте, існує така приватна військова компанія, так звана. Ну і по-друге, може прокоментувати дев'ятитравневий парад на Красній площі в Москві словами, що це клоуни на мавзолії і зе ес у не наш найбільший ворог. Що ви спостерігаєте? Яку динаміку?
Давайте розпочнемо спочатку. Компанія Вагнера була задумана як компанія для отримання надприбутків за кордоном з третіх країн світу, наданням їх певних послуг. По-перше, це було з Зімбабве, це алмазні та золоті родовища охорона в обмін на стрілецьку і іншу радянську стару зброю для даної держави, які просто привозили ялами і ялами вивозили все назад. Потім вони почали розповсюджувати так називаємо свою м'яку силу. Окрім Сирії, де вони брали дійсно таких справжніх найманців, тримали марку, вони були зафіксовані не тільки нашою командою в Малі, Центральноафриканській Республіці, в Ємені, в Південному Судані, в Судані, в Нікарагуа, в Венесуелі та ряді інших країн. Тобто вони займалися продвиженням м'якої сили без офіційного статусу Російської Федерації. Війна в Україні це кардинально почала міняти через брак людських ресурсів. І Пригожин захотів увійти в російську еліту, тобто людиною, про яку будуть говорити, людина, яка буде медійною, людина, яка буде щось вирішувати. Досяг він цього завдяки, напевно, такій доволі ідеї, яку побоювались, тобто це масовий збір зеків з тюрем. В Росії вже до цієї пори пів країни сидить, пів охороняє, і засиланням їх на убой в той час, коли російським військам був максимально потрібен перепочинок. Тобто вони треба було якимось м'ясом тримати Збройні сили України і чимось наступати, щоб цей, ну, у, закріпити тодішні лінії фронту. Потім Пригожин зрозумів, що це золота жила, вона його все більше легалізує і піднімає його статус. І він вже почав проводити так звані атакувальні дії. Але каменем його успіху став Бахмут, оскільки він сказав, що вони легко його візьмуть. А Соледар спочатку випив з них всю кров, а Бахмут уже почав просто нівелювати його військовий потенціал. І тут же ж почались гри банк Кремля. Тобто є ФСБшне крило, є крило Міністерства оборони, куди підпадає і ГРУ в тому числі, які конкурують між собою. Ці дві силові лінії ще з Радянського Союзу, це ви пам'ятаєте коронну фразу «ГРУ проти ка ге бе», тобто зараз це ГРУ проти еф ес бе, в принципі, нічого не змінилось. Це сфера розподілу влади, сфера розподілу коштів, тіньових коштів, крадіжок з федерального бюджету, прости господи. Тобто це всіх все задовольняло, поки у Пригожина були люди. Зараз Че Ве Ка Вагнера перебило весь свій кістяк, який воював в африканських країнах. Його дуже-дуже обмаль. Про якусь професійність масово говорить не приходиться. В більшості це свої зеки, які нівелювали той суспільний капітал, який закладував той же самий Пригожин в них разом з Уткіном, а, типу, що ці люди мають шанс на виправлення і становляться хорошими членами російського суспільства, і до них потрібно було викликати повагу, оскільки вже фіксуються випадки, в тому числі в Краснодарському краї, в тому числі в Сибіру, коли вони вертаються, проводять такі зухвалі вбивства, як от нещодавно в Краснодарському краї вагнерівці своїми подільничками, які ніде не сиділи, тобто по тюрмам, забрав молоду пару, вбив їх, спалив машину, а вбивати і закопувати тіла заставив молодих з фразою «Я е, під Бахмутом накопався». Тобто, і це все виявило. І чим вся ця історія чудово, що закінчилась, він знову пише заяву на вступ Че Ве Ка Вагнер, після того, як його заарештували, суд виніс йому вирок. А тобто, ну, так он теж знає.
Пане Михайле, слухайте, ви вибачте, що переб'ю, але я хочу, знаєте, уточнити. Ну от дійсно, ми побачили, що на цій війні е, саме Пригожин так використав не те, що ноу-хау, але дійсно те, про що ви сказали, коли був потрібен, максимально був потрібен перепочинок російським рядовим військовим, ну мається на увазі регулярній армії, що от з'явилися ці зеки. Але зараз ми бачимо, що оце ноу-хау перебрали вже в Міноборони. Тобто тих зеків, яких зараз там вербують в тюрмах, так, їх забирає Міноборони в свої якісь там також військові кампанії. Більше того, оця така назва типу приватна військова кампанія також з'явилися різні, і у гауляйтера Криму Аксьонова, і знову ж Міноборони, там, ну, коротше, у всіх свої. Чи можемо ми зараз оцінити, ну, хоча б приблизно стан саме Вагнера, так, і оцих Вагнерів, зважаючи на те, що це ресурс, ну, не безкінечний? Тому що ми чуємо, що, знаєте, здається, що вони закінчуються. Чи можна так стверджувати, чи ми занадто оптимістично дивимося на цю, на це бандформування?
От ви правильно сказали, вони перетворилися з професійних найманців, дев'яносто відсотків з яких вже давно вибили і перебили, в звичайне зборище, грубо кажучи, зеків і всякої шантрапи. Вони реально перетворились на з, з класичної, можна сказати, військової кампанії приватної на звичайну своє бандформування. А, і, на жаль, вони нічого не можуть е- зараз, крім зеків, масового наплива м'яса, е- запропонувати як російському керівництву, так і російському суспільству. Але ж сам Пригожин дуже високо злетів на Олімпі, так би мовити, російського Кремля. Тому він намагається бути медійним, намагається публічно вступати в конфлікті, потрібно комусь знайти же ж, ну, винних в цій всій ситуації. І він зараз цим займається, тобто пошуком винних заодно з закулісними іграми. Хоча, ну, реально, ну, в Бахмуті е, не зовсім не скоротилися об'єм боєприпасів, які випускаються по нашим військам російськими окупантами. Від слова зовсім. Деякі в деяких місцях тільки наростає. А що кричить цей недолугий, ніхто не може зрозуміти з нашого боку.
Ну, от ми бачимо, знаєте, що е, насправді головна така мета Пригожина, і це можна побачити по різних таких ознаках, це саме е, намагатися перемогти Шойгу, так, от міністра оборони їхнього. Е, по-перше, була е, така історія, тут маю процитувати, значить, науковий співробітник Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень, е, він дослідив оці документи, пам'ятаєте, пентагонівські, там, звичайно, є, є питання щодо того, наскільки можна їм довіряти, але, ну, от він, значить, звернув увагу на те, що, по-перше, там Міноборони російське стурбоване, що не може боротися з Пригожиним в інформаційній війні. По-друге, намагається використати нібито закони Росії, що дивіться, це ж найманці, тобто які ми будемо снаряди постачати, нібито навіть щось намагалися зупинити поставки, там, чи щоб літаки не літали в їхню базу на, в Ростові-на-Дону. Але в кінці кінців ми бачимо, здається, що все одно а, Путін, тобто людина, яка вирішує все в Кремлі і в Росії, а, на боці саме Шойгу. Як ви гадаєте, чи це означає для Пригожина, що ну, він в такій пастці, він не може вийти нікуди, тому що в нього великі ризики, і при цьому, ну, звичайно, нічого і не може отримати, тому що в нього найбільші вороги при владі?
А, розумієте, Путіну, по-перше, вигідно, а, така конкуренція нездорова. А оскільки вона тримає всіх в напрузі, знаєте, класичний такий КДБшний метод, щоб усі боялися, щоб не насміхалися. І ніяких заколотів не буде, коли а, біля тебе всі одне з одним воюють заради того, щоб ближче приблизитись до тіла самого Путіна. А, інший момент, а, їхня відкрита, ну, війна, в принципі, викликана теж поділом фінансів. А, Пригожин, повар Путіна був все життя, він поставляв Мін, через Міноборони харчі, а, там, знаєте, побутові речі, одяг, а, все, що не стосувалося військової справи. А тут же ж вони душа в душу жили з Шойгу <coughs> і пиляли російські бюджетні гроші на протязі багатьох років. Ну, це реально багатьох років. Зараз же ж, для того, щоб вилізти вище на Олімп тому самому Пригожину, йому треба медійно, а потім вже й просто прибрати з посади того самого Шойгу і Герасимова. Більш того, він грає на внутрішню публіку. Якщо подивитись того самого псевдоопозиціонера е- Стрілкова, тобто Гіркіна, е- і інших, е- типу таких, знаєте, е- силових е- блогерів, які виступають за продовження так званої спецоперації і за повне знищення України, то вони всі знайшли одних цапів відбувайло. Це винен не Путін, а винен Герасимов і винен до них Шойгу. Тобто вони всі об'єднуються в один унісон. Всі вони керуються, це вже зрозуміло всім, однією баштою Кремля, яка має ФСБшне походження.
Зрозуміло, зрозуміло, це цікаво. Ну там ще є такий цікавий союз у Пригожина з Пєсковим. Ну, Пєсков, нагадаю нашій аудиторії, це речник кремлівського диктатора. Говорять, що коли кожного разу, коли він відкриває рота, то обов'язково бреше. Але ми там побачили дуже дивну історію про нібито сина Пєскова, який, значить, служив в Пвк «Вагнер», паралельно якось катаючись по Москві на своїй Теслі, тому що цій Теслі виписували штрафи. Чи ви розумієте, а що, що це дає Пригожину?
А Пригожин шукає союзників в боротьбі. Ну, Пєсков теж на, за стільки років вже замучився бути просто клоуном. Він теж хоче якось вирости. І, ну, нікуди він не дінеться. Він і буде допомагати, оскільки, розумієте, в цьому випадку дуже красиво і показово на Шойгу скандал, да, з його зятем, так званим, і дочкою, яка вже, якщо не помиляюсь, там не нижче полковника, да, і вона там проводить незрозумілі якісь дії, має офіцерське звання і знаходиться в структурі. От. І Пєсков, будучи, ну, не таким дурним, як всім здається, він зразу зробив красиву репутацію, що мої діти теж воювали. А от з іншої кремлівської верхівки, от подивіться, хто в кого воювали, а в кого ні. Тобто це було взаємопов'язано і взаємовигідно. Пригожин шукає, як ближче підійти до імператора, Пригожин знаходиться в орбіті, він один з десяти таких, знаєте, політиків, які постійно на виду, які постійно говорять, які вже набирають свій вплив. І замітьте, про Пригожина за останніх місяців чотири говорять набагато більше, ніж про Кадирова.
Це правда, бо з Кадировим ми побачили те, що людина не зрозуміла сарказм, так, коли Пригожин говорив про те, що так, ми готові відійти в, з Бахмута, так, а от кадирівці нас замінять, і там говорив, писав, здається, там був якийсь документ, що герої Росії і взагалі які були героїчні досягнення кадирівців під Маріуполем. Тут треба нагадати, що там кадирівці просто заходили вже на окуповані території, знімали тіктоки, стріляли по пустих будівлях. І Кадиров цього не зрозумів, і тільки йому знадобився ще день для того, щоб зрозуміти, що його стібуть. Слухайте, ну тут, тут ще що цікаво. Ви сказали про те, що так, от перетворився цей, ця група Вагнера перетворилася на бандформування. І е, пам'ятаємо, що вони просто намагалися, ну, з самого початку свого заснування саме рекрутувати професійних військових, таких солдатів удачі, які просто люблять, ну, стріляти, вбивати і так далі. Розуміємо, про що йдеться. Цих солдатів удачі не може бути дуже багато. То чи ми розуміємо, а звідки тоді беруться люди для інших оцих приватних військових компаній, яких з'являється більше, ніж грибів після дощу?
Ну, а ви, вони то з'являються, розумієте, але об'єми не ті. Ну, у Аксьонова скільки там, ну, грубо кажучи, до роти солдат, і він кричить, що це велика його військова компанія. Тобто е- масштаби не ті. А це вже пішов, знаєте, такий тренд, більш того, він був офіційно заявленим Кремлем і сказано, що і «Газпром» має мати свою військову компанію, <coughs> що всі впливові державні установи мають поформувати, зібрати, тобто, грубо кажучи, накупити людей, щоб послати їх на убой в Україну. Все витекло дуже просто після величезної наради в Кремлі, коли вони осягнули реальний масштаб втрат і що поповнити легко вони їх не зможуть.
Слухайте, ну от добре. Також з того, що Пригожин говорить, так, він е, декілька разів вже, мені здається, декілька тижнів поспіль наголошує на те, що дивіться, от зараз же ж буде український наступ. Він продовжує його називати контрнаступом, хоча там, здається, за військовою термінологією це вже наступ, а не контрнаступ, не про те, не про те мова. Е, що сьогодні він сказав про те, що дивіться, він буде, цей наступ буде в реальності на землі, а не в телевізорі. Е, І я чув таку думку, і в наших ефірах такі думки лунали про те, що а може це пастка, може таким чином намагаються росіяни показати, що дивіться, ми переживаємо, а насправді там, я не знаю, дуже, дуже сильно обороняються, готують якісь оборонні позиції і намагаються нас провокувати. Як ви оцінюєте цей медійний шум навколо українського наступу?
Ну, по-перше, е- Для того, щоб показати невдачі на фронті свої позиційно великі, вони доволі сильно мають зосередитися на чомусь іншому. А, інший момент, в них великі проблеми, вони не можуть об'єктивно згуртувати своє населення для подальшої мобілізації. Тому треба якісь лякалки, що на Велику Росію будуть перти, їм потрібно це все. Розумієте, спровокувати нас, у нас же ж давно Генштаб заявив, що є генеральний план висвободження українських територій, визволення. Все буде згідно нього двигатися. Це вже затвердило і вище політичне керівництво. Тому спровокувати нас, вояків, просто так, і тим більше наш Генеральний штаб, це навряд. Навряд. А от е, питання тепер, навіщо така медійна шуміха, я, напевно, вам відповів.
Я вас зрозумів, я вас зрозумів. Ну так, що воно таким чином, дивіться, треба мобілізуватися. Але здається, що це не працює. Знову ж, було декілька, як це, теорій змови, що сталося з тими дронами, які прилетіли на ем, дах однієї з башт Кремля. Звичайно, що от я насправді подивився дайджест іноземних, іноземних медіа, і там іноземні медіа чомусь якось в унісон всі кажуть, та дивіться, це зробили росіяни, і, звичайно, для того, щоб мобілізувати населення, що от зараз нібито після того, як от росіян, я не знаю, в своєму спальному районі побачить, що щось прилетіло е- до Кремля, хоча по телебаченню, до речі, цього не показували, що він зараз одразу запишеться в лави російської армії. Цього не сталося. Як ви оцінюєте те, що сталося в Кремлі, над Кремлем, над однією з його башт? Як ви оцінюєте вплив, якщо от, ну, вже ретроспективно, скільки п'ять днів, шість днів пройшло?
А, в принципі, вони отримали певний для внутрішньої аудиторії казус беллі для того, щоб на своє побідоносія максимально провести кількість ракетних атак, шахідів, щоб показати, у нас є порох в пороховницях, ми ще этим злим хохлам отомстим. В принципі, вони це все і зробили. Але ця вся дешева постановка а, була призвана просто для побідобесія. Ви згадайте, кожного року вони щось вичворяють під побідобесія. Цього року не стало виключенням.
Тобто ви думаєте, що все-таки це російська справа і не вірите там, скажімо, в заяви певних російських опозиціонерів? Ілля Пономарьов в нас був також в ефірі, який сказав про те, що ну, запускали з Московської області, з двох різних точок Московської області. І знаєте, що ще я тут маю от наголосити? Наприклад, був у нас волонтер Юрій Касьянов, військовослужбовець також зараз, який сказав, що ну, взагалі це українська операція, і метою було там підпалити цей російський аквафреш і підірвати, значить, цей флагшток, на, на якому він кріпиться, ну, щоб це красиво впало. Звичайно, там ніякого Путіна не вбивали. Тож ви в це точно не вірите?
Перше, я взагалі не вірю в російських опозиціонерів, от відверто, і всю цю надуману російську опозицію. От відверто не вірю. Нормальні російські опозиціонери воюють за нас на нашому фронті, а не сидять, розповідають всякі балачки і казки. А на рахунок нашої спецоперації все можливо, але тоді вона, можна сказати, була невдалою. Ну, повністю. Задача не виконана. Флаг, як каже Касьянов, не підпалений. Це я теж дуже слабо вірю. Тим більше ГУР ніяких заяв не робив. Президент сказав, що це не наша була, ну, втіха це зробити. Тобто, якось, ну, я теж в це не особливо вірю. Питання в іншому, що якби для того, що ми бачимо, коли наші дрони літають, ми бачимо, що вони долетіли, потрібно великий, вони мають бути великого обсягу, оскільки має бути великий запас палива, заряду для мотора. Цей дрон був запущений, там, пишуть, в радіусі двадцять-тридцять кілометрів. Ну, в принципі, його запас ходу був. І якось, ну, е, і робити спецоперацію, щоб підпалити флаг, це не в стилі Збройних сил України і загалом наших силових служб. А, оскільки, розумієте, операція там щодо знищення м, паливно-мастильних матеріалів ворога, а щодо штабів, певних місць дислокації, це є нагальними цілями. А таким, ну, балуватися у нас за всю війну таким не балувалися, наскільки я пам'ятаю, такими цілями. Слово загалом.
Пане Михайле, ну от тоді ще одне хочу запитати. Я розумію, що розвідувальна спільнота «InformNapalm», вона за відкритими даними, за відкритими джерелами аналізує те, що відбувається, в тому числі на тимчасово окупованих територіях України. Так і от зараз ми бачимо, ну от багато таких звісток про те, що, скажімо, в тій частині Запорізької області, яка знаходиться під окупацією, там є певні рухи росіян. Вони стверджують, що евакуюють українських громадян. Наприклад, в тому самому Енергодарі ми говорили з міським головою Дмитром Орловим в нашому ефірі. І от він розповідає, що там взагалі там зачиняють аптеки, магазини і так далі. Ще от нещодавно щось читав, там було взагалі таке свідчення, що якийсь російський військовий сказав українському українцю, що ну все, ні, ніколи це не відкриється. Як ви розумієте це, ці переміщення? Ну от що ваші аналітики говорять про те, що відбувається в тій частині ще тимчасово окупованої України, скажімо так?
Головне відбувається по трасі Новоазовськ-Маріуполь переміщення масової техніки, завоз нової техніки, повна підготовка і створення нових оборонних редутів. І ця вся ширма з евакуації і тому подібне, це ж, ну, звичайна класична підготовка для о, побудови оборонних територій з метою ще створення додатково більш лояльного населення біля себе. Прилітає же ж постійно, і все працює не дуже весело. Тому Якби ми нічого не можемо сказати з цього приводу, крім одного, що, розумієте, росіяни діють як класичні окупанти. Вони проводять фільтрацію населення, асиміляцію населення за кримським сценарієм, завозячи непонятно кого. Це ж ну не секрет, що велика кількість представників країн середньої так званої Азії зараз знаходиться на вулицях Маріуполя. Просто величезна кількість. Звідки вони понаїхали, хто вони такі, що вони там роблять.
Кажуть, будівельники, будівельники.
Мало. Які приїхали разом з сім'ями в розбите місто. Ну, ну доволі весела ситуація. Але е, вони, вони працюють, вони готуються, і не потрібно недооцінювати армію нашого супротивника.
Я думаю, ви тут абсолютно праві. Пане Михайле, дуже дякую вам за цю розмову. Михайло Макарук, військовослужбовець, речник міжнародної розвідувальної спільноти «InformNapalm», а також член Ради волонтерів при Міністерстві оборони, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.